Привіт, друзі! Ваші покупці мріють вирушити в пригоду разом із героями «Як приборкати дракона»? Тоді запропонуйте їм один з трьох ігрових наборів з неймовірними драконами та їхніми вершниками. Готові розпочати подорож із Гикавкою, Рибоногом та Астрід? І перший герой – Беззубок із Гикавкою. Фігурка Беззубока довжиною тридцять три сантиметри має реалістичні крила та хвіст, а також рухому щелепу та лапи, і виглядає точно так само, як у фільмі. До нього у комплекті йде фігурка Гикавки заввишки сім з половиною сантиметрів. Фігурка має рухомі голову, руки, а також ноги. А її реалістичність та деталізація просто вражає. Фігурку Гикавки досить легко закріпити на спині дракона і гайда в нову рятувальну місію. Наступна пара – Громила Гронкл і його вірний вершник Рибоніг. Фігурка Гронкла довжиною вісімнадцять сантиметрів має реалістичні крила, фактурне покриття приємне на дотик, щелепу, що відкривається, а також рухомі лапи і ще фіксатор для посадки героя. Фігурка Рибонога заввишки сім з половиною сантиметрів має рухому голову, руки, а також ноги і коліна. Неймовірна стилізація, точно як у фільмі. Фіксуємо фігурку Рибонога на спині Гронкла, який може злетіти в небо або перевернути сюжет гри догори дригом. І нарешті смертельний верть зі своєю відважною вершницею Астрід. Смертельний верть завдовжки двадцять п'ять сантиметрів має рухомі крила, яскраве оформлення, щелепу, що відкривається, а також рухомі лапи. Ще міцне кріплення для фігурки Астрід.
Фігурка Астрід заввишки сім з половиною сантиметрів має рухому голову та коси, руки, ноги, а також коліна. Лише погляньте на реалістичність її вбрання, воно відповідає стилістиці точно як у фільмі. Закріплюємо фігурку Астрід на спині смертельного вертя, і цей дует готовий для динамічної гри. Чому ці набори варто мати вдома? Вони ідеальні для сюжетної гри та відтворення сцен з фільму. Усі фігурки сумісні за розміром, тобто можна їх комбінувати. Реалістичний дизайн, рухомі деталі та точна стилізація, як у фільмі. А ще класний подарунок, який стимулює фантазію та розвиток емоційної гри. Беззубок і Гикавка, Гронкл і Рибоніг, Смертельний верть і Астрід. Кожен набір відкриває нову історію. Запропонуйте покупцям обрати свого героя, осідлати дракона і вирушити у пригоду, яку вони створять самостійно.